Друзі, всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні хочу зняти незвичайне для себе відео. Я купила собі новий гаджет, помічника пилосос. Пилосос миючий, тому хочу розпакувати разом з вами. Може, комусь це буде цікаво. Будь ласка, приєднуйтесь до перегляду. Ось такий це пилосос, як бачите, його назву. Зроблений він в Германії. І давайте будемо відкривати. Ну ось, відкрила я верх. Складене все дуже акуратненько. Як бачите, тут всі його запчастини, насадки. Все ось зверху тут складене. Ось так. Інструкція, чеки. Привезли мені його на нову пошту. Я заказувала онлайн, щоб не їздити, не заморочуватися. Ось така велика насадка. Це миюче таке средство. Воно теж було представлене. Це, я так розумію, що це, мабуть, мішок. Це така шлангочка. В общем, розберусь. Ось іще така насадка велика, миюча. Це насадочка така щелева. Кресла, дивани, отак по кругу чистить. І ось така ще є. Це, я так розумію, що це поли, мабуть, мить, вона така з резиновою отакою штучкою. Далі все це виглядає ось таким чином. Ось. Отаке щось, не знаю. Треба дивитися, що воно таке, куди його влаштувати. <laughs> Тому така оце розпаковка. Не знаю, буде вона полезна, не буде. Тут ще ось все тут показано. Думаю, що я все розберусь. Що і як.
Параметри не буду його казати. Все це можна прочитати в інтернеті. Воно не цікаво нікому буде. Ось у мене тут є помічник. В общем, читаю інструкцію і не знаю. Розумію, що я щось не дуже справляюсь. Мабуть, воно і не так сложно. Буду зараз в інтернеті, може, якийсь буде відос за цей пилосос. Іменно від производителя, як і що з ним робити. Хоч інструкція тут на чотирьох язиках, є на українській мові, є на російській мові, на англійській мові і на німецькій, так як це Німеччина. Але не хочеться його поламати, тому зараз буду шукати відео. Якщо знайду, то буду пробувати, як ним пользуватися. Так, в основному я розібралася. Оце тут фільтри всі, все я тут склала, як положено. Отак воно тут знімається. Все вроді й описано, але я думаю, що треба попробувати. Тут резервуар для чистої води, це резервуар для грязної води, це фільтри. Це все туди треба вставляти і закривається отакою ось кришечкою. Ну і все. Не хочеться його включати, щоб поламати. Оце кнопка «Включить», і тут переключати можна мінімально, максимально і посередині еко. Тут щоточки переключаються. Ну, в общем, нічого вроді й сложного. Це шнур. Шнур тут шість метрів. На одну кімнату хватає. Ну, в общем, друзі, знайшла я відео. Воно мені підійшло. Навіть я його собі в плейлист закачала. Нічого такого страшного тут нема. Надо, треба привикнути, в общем. Так що зараз буду прибирати. Начну з звичайного його прибирання.
Мокру уборку я не буду сьогодні робити, а зроблю звичайну суху уборочку. Для цього, як я вияснила, ось сюди треба залити воду. У мене пилісос, якщо буду вологе прибирання робити, то він там до двох літрів води можна е, заливати. А при звичайній, е, звичайному прибиранні сюди літр води. Зараз я налью, потім закрию оцею кришечкою, підсоєдиню. Вірніше, нічого я не буду підсоєдиняти. Закрию кришку і все. І начну прибирання. Якщо будуть якісь нюанси, ще щось зніму, скажу, що в мене не вийшло. Якщо все вийде, тоді, мабуть, я покажу, що вийшло після прибирання. Ну, а може і не покажу. Що там показувати, буде просто брудна вода та і все, нічого такого. Ну, в принципі, може скажу, сподобалось мені чи не сподобалось саме якість прибирання. А так, що там розповідати? Ну, така в мене розпаковка, вона, звісно, якась несуразна може. Ну, але як є. Може, комусь воно і буде в пригоді. Взагалі є професійні люди, які розказують, от я собі знайшла, якщо кому, може, треба буде, кажіть, якщо самі не знайдете, я можу скинути ссылочку, де людина професійно все розповідає. Все. Всім всього найкращого і до нових відео. Пока-пока. Так, друзі, не могла цього не зняти, хоч, може, це якось і невдобно, і може хтось скаже, що я якась засранка. Прибираю систематично, але у нас троє котів. Оце ви бачите, бачите, скільки шерсті? Це тільки з кімнати і з кухні. Зараз я все це промию, знов наберу чистенької води і піду далі прибирати інші кімнати. Ну, хочу просто показати, яке качество роботи цього пилососа. Пилячки ніде немає, дуже гарно він працює, тьфу-тьфу, щоб не зглазить. Ну все. Тепер на такій картинці зупинимося, а не на той страшної. І всім всього самого найкращого. До нових відео. Пока.